Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 14:23. Я починаю робити свій особистий розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя в цілому. Від цього часу плюс 24 години ракетні удари різного плану. Покажіть нам то, нічого не приховуйте, все як єсть. Покажіть мені, що собі, які наміри мають росіяни, як вони будуть діяти і який буде ітог їх дій. Як будуть діяти наші ППО, чи мають вони все, що їм необхідно, і який буде ітог. Наміри росіян. Королева перевернута жезлова. Це каже про те, що в них люди, які займаються цими питаннями. По-перше, це вогонь, це бажання, це дії. І це дуже така обстановка, вона не має контролю, вона не має розуму, вона не має, бо в негативному плані, розумієте, ось вона в негативному плані. От представте собі, вогняна людина, яка енергійна, але вона собі в негатив це робить. Представляєте, що вона може наробити? Тим паче, це руководяща така должність. Це не особисто жінка, це може бути чоловік, але мати архетипу такої психічної противної жінки. Тобто, ну такий вспильчивий дуже. Немає порядку в його в цих командах. Дивіться, а що ітог, який вони, що вони будуть робити конкретно? Королева монет. У нас питання було ракетні удари. Вони мають ті удари, вони можуть їх робити. Це королева.
Все, що має фізично, матеріально пощупати, в них є. І вони то роблять. До речі, мають бажання і роблять ті дії. Це трійка посохів. Подивіться, в розкладі дві жезлові вогняні карти і одна монет, матеріальна карта. Мечових тут немає. Але, звісно, ця карта показує, що бажання в них є, і то, що є кидать, теж є. Наші хлопці, наші захисники. На жаль, так, вони дуже люблять свою країну, люблять свою працю. Чи мають вони чим відповідати? Ні, їм не вистачає того. Їм не вистачає того, і вони дуже на то психують. Дуже конфліктна ситуація, мир перевернутий, не хватає того об'єднання всіх тих технічних можливостей, щоб це все робити. Ітог перевернутий мир, нічого хорошого ця карта нам не несе. Давайте ми розкриємо цю королеву монет у росіян і тройку жезлову. Сила. Сила та острахи. Ну, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Вони мають ту силу, звісно, вони будуть її використовувати. Покажіть нам, будь ласка, що це за перевернутий мир, які будуть наслідки у нас. Які будуть наслідки у нас від цього всього. Люди будуть спілкуватися, люди будуть між собою, і новини, до речі, непогані, і спілкування нормальне. Зміна фази. Зміна фази. Шанси наші мінімальні. Наші шанси з вами мінімальні, і ми з вами маємо ось таку неустойчиву, нестабільну ситуацію по місту Запоріжжю. На жаль. Ось воно. Якщо брати це наше все, це все у нас ми розуміємо. Ось пішла зміна фази. Я поклала, що це за зміна фази. Це у нас дуже мало шансу, і ми втрачаємо той шанс, навіть скоріше, і маємо проблеми. Маємо проблеми. Ця смерть, вона випала між спілкуванням людей, співпрацею людей та втратою шансу. Так що так воно є, ось 50 на 50 неустойчива позиція. Якби ця карта впала Ось ще і отак було б, то нам би люди показало даже, може, і втрати людські. Але впало ось так. Так що Запоріжжя знов має таку, знаєте, по цьому повішаному неустойчиву ситуацію, нестабільну. Росіяни мають силу, мають ракети, мають що кидати, з чого кидати. Вони будуть то робити. Давайте витягнемо сигніфікатор. Перша карта нам показує ракетні удари короткі. Ракети ці дальнобойні, чи будуть вони у нас проблеми від них. І чи будуть обстріли сьогодні на добу на цю, оці С-300 або дрони, тобто багато. Ракети будуть, ті, що летять. А тут падає нам правосуддя. Розкрийте нам, будь ласка, там, де мало ракет. Ви знаєте, тут страхи і тут якась безпорядочна ситуація. І невпевнена ситуація. Ми, може, пропустимо якусь із ракет ці, що летять, яких мало. Але це не 100%. Це іменно, бачите, вони в негативі, а ця лежить прямо. Покажіть, чи будуть у нас людські втрати від цих ракетних ударів. Людські втрати. Ось я цю карту тянула. Якась буде така, знаєте, ситуація короткочасна така. Як же це понять? На короткий час, як це понять? Це будуть поранені чи що? Люди, це буде людина, бачите, це іде. Так, не буде. Це як людина може втратити свідомість, або буде в комі, тобто якесь, от, або буде закрита, ось що будемо розкапувати її. Бо оцей отшельник перевернутий, він це показує. Ну і це, звісно, бардак, хаос, нервова обстановка вогняна. Ось то, що по ракетам нам упало, коротким тім. Давайте подивимося то, що ці С-300, дрони і всяка трихамудія, яких багато. Розкрити нам це правосуддя, карти покажіть. Покажіть це правосуддя розкрити, чи будуть вони дуже страшні ці удари, чи буде сьогодні така ситуація.
Ну, якось нам повезе, але проблеми будуть все ж таки по цій десятки. Чи будуть у нас людські втрати, фатальні моменти? Затримка. Ми щось затримаємо, люди, ми щось затримаємо, бо є туз, і це затримка на старті. Тобто ми щось затримаємо, щось зіб'ємо, є для того можливість. Але будемо проходити той кризис, тобто щось полетить до нас, ось вона. Удари, удари у нас, проблеми такі емоційні, але буде вдача, не буде смертельних ісходів, не буде. Бачите, зміна фази йде. Острахи, маніпуляції, таке вогонь. Може, навіть буде щось вогняне, як пожар буде. Але будемо працювати. Ну, що я вам можу сказати? Не повинно бути вбитих людей. Так, проблеми будуть. Але по тузу буде все нормально. Так, буде кризисна ситуація, але вона по позитиву, ми будемо проходити то. Тобто вона не в перевернутому стані. Зміна фази, страхи, може буде пожар, навіть буде дуже швидко все, але будемо працювати над цим. Ой, Боже, Боже. Ну, вроді як і не дуже буде страшно. Я не знаю, чи правда, що там ото тільки автостоянку сьогодні погепало, більш я нічого ніде не побачила, ніякої інформації. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть великі руйнування будинків в цілому за ці 24 години від ракетних ударів? Чи будуть зруйновані будинки? Ну, я вам скажу, що буде страшно. Люди будуть гуртуватися. Звісно, дисципліна буде хромать, буде паніка трошки така, знаєте. Але буде вдача. Трошки, ось, бачите, Гермес перевернутий. Що він хоче тим сказати? Люди знесилені. І ось, пожалуйста, подвійна ситуація. Тобто десь щось все ж таки попаде. Десь все ж таки попаде, по якійсь домівки попаде люди. Так, добре. Ну, не добре, звісно, я просто так закінчую фразу. Так, давайте подивимося.
Давайте подивимося мости наші. Це сигніфікатор нового моста. Це його безпека, охорона, технічний стан. Це новий мост. Охорона, безпека, технічний стан. Дивимося. Новий мост. Так собі сьогодні шансиків має він. Охороняється трошки. Люди на ентузіазмі тримаються, люди. От реально, на ентузіазмі. Це перевернуто, то упертість уже така, знаєте, уперлися рогами. І стоять, але фінансово там немає ніякої їм підтримки. Це тільки на цьому тузі все тримається. А ну дайте я подивлюся. Гроші платять людям за це. Затримки йдуть. Йдуть затримки. Але дадуть. Дадуть гроші. Так, ну слава Богу. Так, давайте подивимося, що по цьому мосту, по старому. Будуть теж проблеми. Будуть проблеми. Ну, не теж те тут тримаються. А, зміна фази. О, невпевнена ситуація, але будуть працювати. Так, люди, з Дніпрогесом треба там щось якось дивитися дуже осторожно. Дуже осторожно, бо це неприємність, це проблеми. Технічний стан працює, тут теж технічний стан гарний. Безпека тут собі хромає, бо грошей не платять, не хватає людей. А тут безпека подвійна, не по двійки, вона не ще й негативно лежить. Це дуже-дуже ситуація непроста, вона двойственна і негативна для нас. По безпеці тут зміна йде. І змінили людей, і вони оце отакі. Бо це безпека, це охорона. Ось бачите, але технічний стан більш-менш. А що, які проблеми, покажіть нам в цілому. Що це за перевернута у нас? Покажіть нам. Буде якась поразка тут. Якісь проблеми. Чи пов'язано це з керівництвом? Покажіть нам керівництво. Керівництво працює. Чи будуть удари по Дніпрогесу? Ракетні удари. Нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація і по отшельнику.
Ізоляція. Ізоляція. Так, буде тут щось по Дніпрогесу, бо тут іде конфліктна ситуація і руйнування. По Дніпрогесу дуже опасна ситуація. Дуже опасна, люди. Це Дніпрогес. Четвірка, стабільність перевернута, перевернутий отшельник і перевернута, це конфліктна ситуація. Чи будуть тут постраждалі люди? Буде по почуттям якась тяжка історія? Чи будуть вбиті люди? Як в полоні. От отшельник випав ізоляція, і тут буде, може, пробка там якась буде. І там щось трапиться. Угу. Але потім справляться з цією ситуацією не дуже швидко, буде проблеми, будуть там сперечатися, але справляться. Але по двійки так собі. Так собі. Люди, по Дніпрогесу мені не нравиться цей, звісно, розклад. Ну, там не буде потерпілих. Потерпілих не повинно бути. Але якась історія мені не подобається по охороні, по безпеці. Там змінили щось і там проблеми. Так, покажіть, будь ласка, мені по місту Запоріжжю карти, ситуацію від цього часу плюс 24 години, чи будуть якісь терористичні акти, які загрожують життю людей в нашому місті та нашій інфраструктурі, будівлям різного плану. Покажіть нам то. Це русня, москалі, їхні дії. Вони діють по чужій волі і дуже бояться. Але по магу будуть діяти. Будуть діяти. Ніякого блоку маг ніколи не показує, люди. Ніякого блоку. Це дії на чотири стихії. Отак може, але не отак. Але в перевернутому стані він показує, взагалі-то, як у мене як дьявол проігрується ця людина. Так, будуть діяти. Будуть. Залякувати будуть. Вони самі бояться. Їми керують люди, вони будуть робити, накази виконувати. Як спрацюють наші служби безпеки?
Ну, дивіться, фортуна, горячність, звісно, фортуна. Ну, така робота в них. Зміна фази йде опять. Та що ж таке? А ну. Кризисна ситуація буде по почуттям і будуть проходити тяжкувато це. Подвійна буде історія. Подвійна історія, вон там буде зрада якась. Ні, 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 тут зради не буде. Це просто, ні, це отак. А так, це буде неясна інформація, подвійна інформація по цьому питанню, тому вони не знають, як їм спрацювати. Тому тут буде така от ситуація. Ну, вроді як подолають вони. Я вам хочу сказати, який ітог цього дійства? Затримка. Затримка буде. Ітог цього дійства – затримка. Затримка. Так, будуть працювати, все буде добре. Ще і жрець упав, все буде добре. Я вам скажу, що наші спецслужби, не глядячи на те, що там багато уродів, які мішають, які ото кошмарили бізнес, більш вони нічим не займалися, да? І таких було, мабуть, 80% в цих спецслужбах, ну, до війни. То зараз, мабуть, воно все якось кудись ділося. Або вони бояться так робити. Ну, коротше, не знаю. Або потікали з сім'ями ще 24-го, або і до 24-го. Або сидять отам на Західній Україні. Ну, коротше кажучи, не знаю. Тобто, як скажуть, дерьмецо отсеялось, понімаєте? В таких случаях воно отсіюється. Так, ми з вами все подивилися по місту Запоріжжю в цілому. Бажаю вам бути живими та здоровими, незважаючи ні на що щасливими, радіти кожній хвилині, кожному дню і бережіть себе і своїх близьких. Все, почуємось, па-па.